Опа, продукти. Добрий день, а це тут продукти?
Не, це не тут продукти.
А, окей. Ви що, з мене дебіла якогось робите, по-вашому?
Таке возьму канавку.
Можна мені хліб, будь ласка? Який вам, чорний чи може чорний? А можна мені білий? Да ви про що?
А зараз білий хліб розкупили, точно нема. Ну прям точно.
Тоді можна мені сосиски?
Так, сосиски. Ні, сосисок нема. Закінчились.
Та блін, до вас що, не доходить? Я буду тепер до вас на китайському говорити, якщо до вас на українській не доходить. Що ви сказали? Чин-чан чун чин чан чан чин чан чун чин чин чан чун чин чан пім пам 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 пім пам пам чин чун чин чан. А, то ви хочете ікру тріски? Так би і зразу сказали. Піп. З вас 52 гривні. Що нафіг? Господи, ну хоча б тепер знаю, як в таких магазинах з продавцями спілкуватися.